Рашисти останнім часом атакують Україну ракетами прямо з коліс.
Песков в интервью «Нью-Йорк Таймс» рассказал, что Россия хочет контролировать все те регионы, которые на данный момент записаны в Конституции.
Це видно з останніх місяців, за літо-весну. Представники Генштабу заявляють, що було використано 100 ракет різних типів – балістичних та крилатих. І саме таку кількість вони і випускають. Те саме роблять вони із шахедами. Отримали партію і починають запускати. У повітряному командуванню також зазначають, що Росія планує відновити удари по енергетичній інфраструктурі України. Однак, за словами військових, є інформація, що стількох ракет та дронів у них уже немає, як було в минулому році.
Ви дивитесь програму Української служби голосу Америки «Час Тайм». Я Наталя Леонова. Вітаю. Атаки росіян на Покровськ, як і всі їхні напади на Україну, продовжують демонструвати те, що Кремль не хоче брати участі у справжніх мирних переговорах. Про це сьогодні під час брифінгу заявив речник Державного департаменту Меттью Міллер. І додав, що атаки на Покровськ не треба розглядати як відповідь на саміт в Джидді.
We've seen the Russians target civilian infrastructure and homes and apartment buildings and schools and hospitals going back for some time.
Ми бачили, як росіяни цілили по цивільній інфраструктурі, будинкам, багатоповерхівкам, школам та лікарням.
So they do that. They have done that consistently since the beginning of the war.
Це триває повсякчас.
So I wouldn't necessarily put two and two together and say it was a response to, it was a direct response to the talks that went on about securing a just and lasting peace.
Вони постійно це робили від початку війни, тому я б не сказав, що це була пряма відповідь Росії на переговори щодо забезпечення стабільного миру. Але, звичайно, я думаю, що це відображає відмову Росії брати участь у справжніх мирних переговорах.
But certainly, I think it is a reflection, as all of their attacks on Ukraine, their continued attack.
Адміністрація президента США Джо Байдена оголосить про надання Україні нової зброї на суму 200 мільйонів доларів США, повідомили Reuters офіційні особи США. Кошти надійдуть з суми у понад 6 мільярдів доларів, що вивільнились після виявлення бухгалтерської помилки Пентагону. Водночас адміністрація Байдена працює над новим запитом на додаткове фінансування для України. Про це заявив начальник відділу закупівель армії США Даг Буш. А у Пентагоні повідомили про ухвалення рішення відправити в Україну першу партію важких танків «Абрамс» та супровідне обладнання для них. Більше про все це ми поговоримо з Остапом Яришем, який приєднується до нашого ефіру прямо зараз. Вітаю себе, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Отже, нова зброя на суму у 200 мільйонів доларів. Що це за фонди, коли можна їх очікувати і чи маємо ми вже інформацію, яка саме зброя буде включена у цей пакет?
Знаєш, Наталю, ЗМІ повідомляли, що сьогодні можемо очікувати цей пакет допомоги. Наразі цього оголошення не відбулося. В Пентагоні сказали, що немає чого проанонсувати, тому будемо стежити, можливо, у наступні дні цей пакет оголосять. Але так чи інакше, за повідомленнями ЗМІ, дійсно йдеться про 200 мільйонів доларів, черговий пакет допомоги, як ти вже згадала, із суми понад 6 мільярдів, які вивільнилися після того, як відбулася бухгалтерська помилка. Йдеться про те, що Пентагон переоцінив раніше надану допомогу для України.
і порахував за більшою сумою. Відтак виявилося, що близько 6 мільярдів ще є додаткових коштів, на які Україна може отримати озброєння від Сполучених Штатів. І саме ці 200 мільйонів, цей пакет на 200 мільйонів мав бути першим із пакетів, із коштів, які би мали використати саме із цієї вивільненої додаткової суми. ЗМІ писали про те, що в нього можуть закласти обладнання для розмінування, також додаткові боєприпаси для артилерії та систем протиповітряної оборони, протитанкове обладнання, в тому числі джавеліни та інші речі, які зараз Україні потрібні на полі бою. Будемо стежити за оновленнями та оголошеннями цього пакету, Наталя.
Обов'язково. Начальник відділу закупівель армії США Даг Буш заявив, що адміністрація Байдена повідомила про те, що готує новий запит на додаткове фінансування для України. Які деталі ти маєш про цей запит, Остапе?
Далі ми пояснимо так, що всі ці пакети допомоги, про які ми з тобою говоримо в ефірах, вони виділяються за рахунок фінансування, яке Конгрес схвалив попередньо. Пам'ятаємо, що востаннє додаткові гроші Конгрес для України виділив у грудні 2022 року, тоді йшлося про 45 мільярдів. Це включало військову, гуманітарну, економічну підтримку, також допомогу союзникам. Так от ці кошти виділяли приблизно до осені, коли починається новий фінансовий рік. Тому очікувано, що далі Білий дім або буде запрошувати у Конгресу додаткове фінансування, або у випадку постачання озброєнь може задіяти механізм ленд-лізу, який передбачатиме надання допомоги в позику чи оренду. Такі сигнали є, що в Білому домі готують зараз новий запит. Наразі не називають суми, яку проситимуть у Конгресу, але кажуть, що матимуть серйозні аргументи для того, аби спробувати переконати законодавців. Думаю, цю суму ми почуємо незабаром, але знаємо, знову ж таки, процес довгий. Потрібно буде схвалення Палати представників, потрібно буде схвалення Сенату, причому обох партій. І ми знаємо, зараз немає якоїсь такої великої одностайності. Частина законодавців, зокрема республіканців, не мають якогось такого великого бажання виділяти додаткових грошей, частина з них. Тому будемо спостерігати за цими дебатами і наскільки у Конгресі вдасться погодити цей новий пакет допомоги. Але знову ж таки, поки що це лише заява адміністрації. Чекаємо на конкретніші цифри, чекаємо на конкретніші пропозиції.
Остапе, інше важливе для України рішення, яке було ухвалене щойно, це передача важких танків «Абрамс». Що тобі відомо на цю хвилину про це рішення?
Пам'ятаємо, що це рішення було ще ухвалене раніше, і з травня українські військові навчалися у Європі на цих танках «Абрамс», і навчання, як повідомили у Пентагоні, підходить до кінця, і вже офіційно Сполучені Штати схвалили передачу першої партії таких танків до України. Очікується, що вони прибудуть на поле бою на початку осені, в принципі, як цього і очікували раніше. Разом із танками, як пояснили в Пентагоні, до України надійдуть також боєприпаси, запчастини, пальне, інше обладнання, яке потрібне для підтримки та обслуговування цих танків. Все це очікується вже восени на полі бою. Перша партія. І нагадую, що США ці танки, вони дещо видозмінені під потреби українців, дещо вони є іншими від тих танків, які Сполучені Штати використовують.
І тому очікуємо, що вони потраплять вже до рук українських захисників незабаром. Разом з ним також з'явилося повідомлення, Наталю, що Україна незабаром отримає нову партію бельгійських танків «Леопард-2», перепрошую, «Леопард-1», які у Бельгії придбала неназвана країна. Про це пишуть бельгійські ЗМІ. Тому очікуємо, що українські сили поповняться незабаром на полі бою новими танками «Абрамс» від Сполучених Штатів і новими танками «Леопард-1» від європейських країн.
Дякую, Остапе, за твої роз'яснення. З нами на прямому зв'язку був Остап Яриш, а ми рухаємось далі. Україна має право обстрілювати об'єкти в Росії. На цьому сходяться більшість військових експертів, з якими поспілкувався «Голос Америки». Щоправда, вони зауважують, що ці атаки не відіграють суттєвої воєнної ролі і не вирішують воєнних завдань. Ірина Матвійчук розпитала експертів у Вашингтоні та в Україні, наскільки виправданим є обстріли всередині Росії і чи можливо виграти війну, не обстрілюючи землю противника.
Атаки дронами по російських містах, якщо це робила Україна, виправдані, оскільки в Росії обстрілюються здебільшого військові або стратегічні об'єкти, що допустимо міжнародними нормами ведення війни, розповідає «Голосу Америки» директор Євразійської програми Інституту досліджень закордонної політики Роберт Гамільтон. Хоча, як зауважує експерт, ці обстріли не змінюють хід війни.
You do not have to attack the enemy on his territory to defeat an
Не обов'язково атакувати ворога на його території, щоб перемогти у війні. Спосіб, як здолати ворога у війні, полягає в тому, щоб всебічно перемогти його армію на полі бою або виснажити його армію настільки, щоб він переглянув свої військові цілі на вашу користь. Україна може це зробити, не атакуючи цілі в Росії. Це складніше, але це можливо.
Чого Україна може досягнути атаками безпілотників по цілях в Росії, це підірвати довіру до російського уряду всередині країни, продовжує експерт.
And this, I think, undermines the perception.
На мою думку, це підриває уявлення деяких людей в Росії про те, що їхній уряд є могутнім і здатним захистити себе від значно меншого сусіда, до якого росіяни вторглися без будь-якої причини.
З цим погоджується колишній верховний командувач військ НАТО в Європі, американський генерал Філіп Брідлав.
I think that the military significance of them is probably not very high, but the emotional fact that Russian are now going to have to see that Mr.
Я думаю, що військове значення цих атак, напевно, не дуже велике, але вони мають емоційне значення. Я вважаю важливим той факт, що росіянам зараз доводиться побачити, що незаконна, нелюдська, аморальна війна Путіна також призведе до нападу на них самих.
Putin's illegal, inhumane, immoral war is going to